Всім привіт! Ви на каналі Avatar Play. Це відео сьогодні буде проводити я. Сьогодні я пофарбую волосся. Мама, звісно, про це не знає, але ми далі подивимось на її реакцію та татову подивимось. Ну що ж, вже прийшла моя черга, тому я йду. Так, що ви хочете зробити? Я б хотіла пофарбувати волосся у ось цей колір. Добре, буде зроблено. Так, ще трішки. Ну і все, готово. А я й не помітила, як пройшла година. Так, треба подивитись. Ну так, та нічого, мені подобається. Зараз ми будемо йти дивитись реакцію батьків на те, що я пофарбувала волосся. Я вже пройшла на потрібний етаж, і ми йдемо дивитись на реакцію тата. Привітики, як тобі? Ого, нічого собі. Ну, гарантую тобі капець від мами. Ну, дякую за пораду. Які вкусні мармеладки. Так, мені цікаво, де вона там ходить. Я вже прийшла до мами, і я дуже боюсь, що вона мені скаже. Але потрібно все-таки їй розповісти. Привіт, мам, я прийшла. Так, а в мене є питання. Хто тобі дозволив фарбувати волосся? Ой-ой, а правда тато казав, мені капець.